Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Отже, супутникові знімки показують найбільший за останні роки трафік поїздів на кордоні Росії та Північної Кореї. Це відбувається за день після появи чуток про старт передачі Росії північно-корейської артилерії. Центр стратегічних та міжнародних досліджень в Південній Кореї повідомляє, що на залізничній станції, що на кордоні ка ен де ер та Ерефії, помітили приблизно сімдесят три вантажних вагони. Такої кількості там не бачили останні п'ять років, і навіть до пандемії трафік на цій ділянці був значно меншим. Втім, що саме перевозять цими вагонами, зрозуміти складно, тому що аналітики допускають, що це все ж таки можуть бути е- боєприпаси або артилерія, тобто це пов'язано саме з домовленостями двох диктаторських режимів про постачання зброї для продовження війни проти України. На жаль, тут є опосередкований доказ того, що це може бути саме зброя. Справа в тому, що саме на цій залізничній станції у листопаді минулого року а так само були помічені російські вагони, і саме в той період Білий дім підтвердив, що Північна Корея постачала зброю для російських бойовиків Вагнера. Але тепер, схоже, Росія та ка ен де ер планують лише нарощувати рух потягів по цій прикордонній станції, на що вказують певні роботи на об'єкті.
Супутникові знімки високої роздільної здатності, зроблені п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, показують безпрецедентну кількість закритих вагонів, загалом приблизно сімдесят три одиниці. На додаток до вагонів на головному складі об'єкта можна побачити транспортні контейнери та обладнання, розкладені просто неба. Що саме везуть, залишається незрозумілим, оскільки воно накрите. Проте слід зазначити, що зовнішні характеристики контейнерів та обладнання відрізняються від тих, які спостерігались на об'єкті протягом останніх п'яти років. Враховуючи повідомлення того ж дня про те, що Північна Корея почала передавати артилерію Росії, цілком ймовірно, що ці поставки включають боєприпаси та артилерію. Крім того, постійна наявність бетонних залізничних шпал і баластування на всій залізничній станції протягом останнього року вказує на узгоджені зусилля як з утримання, так і з модернізації об'єкта, що підтримує рух товарів у цьому пункті пропуску. Така робота свідчить про те, що Північна Корея планує й надалі розширювати пропускну здатність об'єкта.
Нагадаю, напередодні американський телеканал сі бі ес News із посиланням на американського посадовця повідомив, що ка ен де ер вже почала передачу Росії артилерії для війни проти України. В матеріалі припускається, що підтримка Пхеньяном Москви, цитую, схоже, стала кульмінацією вересневого саміту, коли лідер ка ен де ер Кім Чен Ин приїхав до Росії, аби зустрітися з російським диктатором Путіним.
Ну, як зазначає сі бі ес News, багато хто очікував, що Кім попросить у Путіна грошей та їжу, щоб підтримати економіку Північної Кореї в обмін на підтримку вторгнення Росії в Україну, а також на зброю. Але з огляду на те, які саме військові об'єкти відвідував Кім Чен Ин під час візиту до Росії, а вже південно-корейські чиновники висловлюють побоювання, що ка ен де ер отримає від Росії технології, необхідні для виготовлення атомних субмарин та більш досконалих далекобійних ракет. Звісно, таку співпрацю двох режимів за бажання міг би зупинити Китай. Але схоже, що Пекін лише зацікавлений у такій ескалації, адже вже зовсім скоро може відбутися зустріч президента США Джо Байдена та лідера Китаю Сі Цзіньпіна, і, відповідно, Пекін може підвищувати ставки. Зокрема, Джо Байден напередодні коротко заявив, що, цитую, «така зустріч не призначена, але вона можлива». В той же час в Білому домі натякають, що на сьогодні час та місце зустрічі, а також питання для обговорення не визначені. Хоча американські ЗМІ вже допускали, що зустріч Байдена та Сі хочуть організувати на полях саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який відбудеться у Сан-Франциско вже з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Ну і нібито обидві сторони вже працюють над підготовкою такої зустрічі, хоча жодна з них офіційно цю зустріч не підтверджує досі.